Страшно було в лісі?
Да.
А ви маму кликали? Звали маму?
Да.
А що вона як йшла? Що вона вам сказала?
Что мы никуда не шли из леса, а мы пошли, а потом заплакали и маму ждали.
А ви бачили, як вас е, л- дяді шукали?
Пап. Да.
І що ви робили?
И они нас спасли.
А ви ховалися від дяді з фонариком?
Да.
Завела до лісу, покинула, ще й навчила ховатися від дорослих. Саме так вчинила мати трьох маленьких діток, п'яти, трьох та півтора року, мешканка одного з сіл Козельщинського району. Коли місцеві помітили відсутність жінки з малечею, почали пошуки. Жінка зловживала алкоголем, тож чекати можна було всього, що завгодно. Правоохоронці з'ясували, востаннє зниклих бачили, коли ті прямували до лісу. Паралельно і водій маршрутки на Кременчук начебто упізнав їх по фото.
Всі сили були спрямовані паралельно і як на пошуки в лісовій місцевості, а це приблизно біля ста гектар листяного лісу. І інші сили були задіяні по встановленню місця знаходження матері та малолітніх дітей в місті Кременчуці, на вокзалах, на зупинках, на ринках, в місті Комсомольськ, так як також в ході проведення пошукових заходів ми встановили, отримали інформацію про те, що раніше мати своїми дітьми виїздила до Комсомольська.
Шукали, як то кажуть, усім миром – і місцеві жителі, і правоохоронці, козаки, рятувальники, і мисливці. Мати знайшли таки у Комсомольську в компанії товаришів по пляшці. А от беззахисним малюкам ці три дні пошуків довелося провести самим у лісі, ще й в заболоченій місцевості. Я побачив дитячий капець, почав гукати інших, розповідає чоловік, що саме натрапив на дітей. Почув голоси, подумав, наздоганяють шукачі, а виявилося, відгукнулися малі.
Двоє стояли у ручейка, а саме менше лежало по- поодаль метрів п'ять від. Ну, вже не, не жива. У мальчика були трусики, а девочка была полностью голенькая. Я начал звать их к себе. Она говорит: так а куда я пойду, я голенькая. Я говорю: да мне безразлично какая ты. Лишь бы вы были живы.
Зараз тридцятитрирічна матір в ізоляторі. Причини свого вчинку пояснити не може, розповідають міліціонери. Говорить лише, що нічого не пам'ятає. Порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті сто тридцять п'ятої «Залишення в небезпеці особи, яка позбавлена можливості вжити заходів до самозбереження через малолітство» Кримінального кодексу України. Жінці загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.